Карамір і Атлаур <laughs> руку забрав. Доброго дня, підписники. Сьогодні у нас буде ревізія одного з популярних фастфудів у Львові. Андрюха нас сьогодні веде на хот-доги.
Але не ставимо.
Все.
Будь самі її.
Він нам не ставить, але нас веде на хот-доги. Все. І потім ми оцінимо по декількох параметрах муть, керабору, це, блядь, гарячого собаку. Пішли. Два вже дали.
Тримай йому.
З капустою, Андрюшка любить без капусти.
Ну, поки буду їсти.
Добре, я потримаю.
Так, а.
Оператор буде їсти.
Запах, запах, запах.
Ще знаєте що? Знаєте що? У нашого оператора закінчилась пам'ять. Мусив на мій телефон знімати. У нього Windows Phone, купляйте Windows Phone.
Мусили поміняти апарат. До речі, я не знаю, що буде зі звуком.
Ой, дякую.
Ось три. Дуже швидко, дуже швидко. Пішли.
Починаємо їсти хот-дог, подивимося, зацінимо.
Ближче, що
Яка фігня.
Серветок так мало дали.
Тобі з'їсти треба.
Ну, більше серветок треба. Смачно.
Зараз піде в діло сосиска. Там стільки м'яса, що я ж не можу.
Смачно, як вдома.
Я прям звіром почуваю. От прям свіже м'ясо, розумієш? Прям щойно тільки що закололи свиню і дали сюди.
Я
І просто положили.
Сире м'ясо, да?
Майже, так, тільки в мікрохвильовці подали.
дуже смачно, справді. І він не розлітається, тобто його напхали так. Ну, компактно.
Його мало напхали, тому він не розлітається. Розумієш?
Ні, ну так, в принципі, так. Бувають, знаєш. Ну, не знаю, що гірше, що краще.
Добре, да.
З'їли ми наші хот-доги.
Так, з'їли ми наші хот-доги.
Тепер треба їх оцінити. Оцінювати будемо за чотирма параметрами.
Смак.
Смак, структура, час
І оригінальність.
і оригінальність.
Значить, структура. Все, в купці лежить, нічого не розлітається. Вже супер.
Угу.
Далі час. Зробили дуже швидко. Приблизно 2-3 хвилини було.
2 хвилини, дуже швидко.
Дуже швидко. Ну, бо черги не було, тому нормально.
Черги не було.
Так. Далі що?
Що ти вже сказав, час?
Структура.
Смак.
Смак. А ми оцінки не даємо.
Ні, ти перше поясни, що, а потім вже оцінку будемо давати.
Ага. Смак. Ну, смак тут хороший, бо я тут постійно їм цей хот-дог. Мені подобається.
Вроді ще живий.
Так, вроді ще живий, типу, там. Ну, думаю, котиків песиків там нема. Що є?
Там сосиска є.
Там сосиска є, прям свіжа.
Оригінальність.
Прям свіжо заколотий котик.
Оригінальність, давай оригінальність.
Оригінально. Що оригінально? Ну, коротше, все так гарно поскладено. Морквочка, капусточка. Хоча я не їм капусту.
Йому дали без капусти.
Кукурузочка. Ще що?
Зелень. Все.
Ну давай оцінювати.
Дай оцінювати. Оригінальність. Скільки? Я думаю.
Ну ти даєш свою оцінку. Давай оцінка.
Вирізаєш. Оцінка.
Саме нижче оригінальність.
Давай так.
Оригінальність.
Саме оригінальність.
10 балів.
6.
6 оригінальність. Ну, мені сподобалось багато кукурудзи. Ну, 6, в принципі, це об'єктивно, добре. 6. Смак, давай смак друга.
Смак. Смак.
Смак.
Я даю 8.
8. Ну, в принципі, да, я теж погоджуюсь, було смачно. Було смачно без котиків і песиків.
Людина, яка не має свої думки.
Ні, неправда. Просто насправді я не дуже часто їм хот-доги, але я повністю погоджуюсь.
Далі що? Структура. Я не знаю, на що це взагалі це.
Структура тут 9. Ну, він не розлітається. Насправді просто їсти хот-дог.
На що воно ця структура, ну що це, для чого це? Ну ладно, хай буде.
Ні, структура це типу, я їм колись. Не колись, я взагалі рідко їм хот-доги, але структура це важливо, тому що коли ти їсиш хот-дог і він прям розлітається і падає, то...
Ну і скільки ти даєш? Але його просто там багато є, тому.
Ну він наскладений херово.
Так треба вміти їсти просто, розумієш?
Вміти, не вміти, але структура це важливо.
Добре, скільки даєш?
9.
Я даю 7.
Він в тебе розлітався?
Так ні, але його мало всередині там було. Тому.
Ну добре, 7, 9, окей.
Що далі? Сука.
Час?
Час. О, час.
Так казали, що.
10 з 10 час.
9,5, бо могла би і швидше. <laughs>
Могла, але 10.
Але 9,5.
Тварь. Я її знаю.
9,5. А, необ'єктивність. <laughs> Ну що, дамо нашому оператору висловити оцінку. Його ми не будемо зараховувати до нашої тут середньої, але все ж.
Твоє, моє.
Погоджуюсь, бо я спішу.
Там оператор. Коротше, він спішить, хай їде в Карпати.
Так, Карпат.
Хай їде кудись. Не зупиняй, я хотів ще поговорити з підписниками.
Тихо.
Ну то бере <laughs> і говори.
Кому ти нахер треба?
Красава.
Наш Толік їде.
Пальці, бо я тобі зараз ломлю пальці.
Я не...
Толік, Толік, скажи щось на прощання, бо тебе в Карпатах просто тато з мамою забудуть. Тому скажи щось на прощання.
О, я надіюся, як я надіюся.
Надіюсь.
Такі ви колеги.
Та свали від Толіка, та ти недостойний його, розумієш?
Ти не достой. А я сьогодні закинув фоточку в інстаграм з Толіком, як він слухав Нойза, і він такий, коротше, так подихав. І, будь ласка, лайкайте.
Це від Нойза він подихав.
Лайкайте і підписуйтесь на мій інстаграм.
Це через те, що я з'їв хот-дог, я ще живий поки. Так що хот-дог 10 з 10.
Додає сили.
10 з 10, та?
Все десятки.
Що ти хочеш сказати на прощання, бо тебе більше ніколи ніхто не побачить, розумієш?
Це був останній виступ Толіка.
Ти.
Ставте лайки, якщо хочете його ще бачити.
Сьогодні-завтра буде група вже.
Да, буде за 3 дні, коли Юрко вернеться, я думаю.
Така.
Тоді зробимо групу. Аж хот-дог вертається, вертається, чую, вже
Так.
Та, <laughs> зараз вернеться, давай знімемо тут, де він.
вертається. Все, дякую. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Андрюшку теж.
Все, пока.
Покемончик.